Вітаю, мої любі підписники! Хочу вам показати, поділитися з вами своїм рецептом гарного, смачного пирога булочки. На смак ідеальний, м'якенький, як пух. Аромат на всю квартиру. Це неперевершена випічка, якою буде задоволений кожен з вашої родини. Спробуйте приготувати так, як готую я. Починаємо. У чашу міксера вливаю п'ятдесят мілілітрів олії рафінованої. Розбила сюди два яйця. Насипаю сюди сто двадцять грамів цукру та всипаю дрібку солі, десь одну п'яту чайної ложечки. Розмішую вінчиком. Перетираю яйця з цукром, можна так сказати. Також сюди вливаю п'ятдесят грамів вершкового масла розтопленого. Вливаю сюди триста мілілітрів теплого молока, перемішуємо. Додаю ось такі дріжджі, чотирнадцять грамів. Живі дріжджі, пресовані, активні. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то потрібно сім грамів. Добре перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у цій суміші із молока та інших інгредієнтів. Просію сюди борошно п'ятсот п'ятдесят грамів та додаю кукурудзяний крохмаль дві столові ложки. Та ставлю збиватися тісто тістомісом вісім-десять хвилинок. Ви можете його збивати руками, тобто, точніше, переминати, замішувати тісто ви можете руками. Це займе трошки більше часу, можливо, десь хвилинок п'ятнадцять потрібно буде. Тістоміс вимісив тісто. Бачите, яке воно живе, м'якеньке, стікає з вінчика. Зараз накрию чашу міксера харчовою плівочкою, зверху ще накрию рушничком і залишаю підійти на годинку або півтори годинки.
І відправляю у тепле місце. Пройшло півтори години. Дивіться, як гарно підійшло наше тісто. Воно збільшилося в декілька разів навіть. Дивіться, яке воно живе. Бачите? Липне до рук, та ми зараз ще додамо борошна. На килимок просію борошно та викладаю сюди тісто на борошно. Вага тіста кілограм сто п'ятдесят грамів. Ділимо його на чотири частинки по двісті вісімдесят сім грамів кожна. Накриваю їх харчовою плівочкою. Залишаю так на десять хвилинок. Пройшло десять хвилинок, тісто добре підійшло. Беремо одну таку кульку і потрібно її розкатати. Розкатуємо качалкою, щоб у нас вийшло коло. Вийшло ось таке коло у мене. Перенесла його на килимок для випічки і розрівнюю тут. Ось так. Беру другу кульку тіста, також розкатую. Друге коло розкатала. Тепер нам потрібна начинка. Це абрикосовий джем. Посилання на те, як я готую абрикосовий джем, є у мене. Я залишу вам під відео. Подивитеся, приготуєте за моїм рецептом абрикосовий джем смачний. І нам потрібні горіхи грецькі. Ось, як вони виглядають, грецькі горіхи. Я їх почистила і зараз потрібно у блендері подрібнити. Горіхів потрібно сто грамів, а джему потрібно двісті п'ятдесят грамів. Ось так подрібнила горіхи. Беру абрикосовий джем і змащую ним першу нашу розкатану кульку тіста. Можна використати будь-який інший джем, який у вас є. У мене дуже багато відео зі смачними джемами, варенням, повидлом на каналі. Дивіться, будь ласка, шукайте той рецепт, який вам більше сподобається. Ось бачите, який густий абрикосовий джем. Ідеальний просто вийшов. Так, добре, одну столову ложечку з гіркою джему розрівняла рівномірно, розподілила. Тепер посипаю горішками.
Буде дуже смачно. Тепер потрібно зверху покласти другу частинку тіста розкатану. Зверху ось розрівняла тісто від другої частинки. Цю ж другу частинку також змащуємо джемом абрикоса. Беремо столову ложечку джему і змащуємо ним тісто. І також посипаємо горішками. Беру третю частинку тіста. Дивіться, яке воно м'яке, як гарно підійшло. Бульбашки навіть, бачите, з'являються. Дуже гарне тісто. І розкатую цю частинку. Розкатала третю частинку тіста і поклала її зверху. І знову змащую тісто джемом абрикосовим. Рівномірно змащуємо та посипаємо горішками. Беру останню четверту частинку і зараз її також розкатаємо. Розкатала і накриваю цією частинкою наш пиріг зверху. Тепер буду розрізувати. Можете розрізувати звичайним ножем, можете ножем для піци. Я буду ось такою штучкою розрізувати. Посередині потрібно зробити кружочок. Для цього я використаю таку баночку. Просто трошки притиснула і видно кружечок. Від центра я буду робити ось такі розрізи. Один, навпроти нього другий. Далі ось тут третій. Тут незручно, тому я використаю ніж для піци. Ось так ним прорізую. З іншої сторони також навпроти прорізую ним. Ще раз отак прорізуємо.
Тут ще раз, тут. Так. Виходить така квіточка. Ще раз перерізуємо листочки квіточки. Якщо до кінця не дорізається, потім підправимо звичайним ножем. І в результаті ось така квіточка виходить. Так, тепер потрібно взяти ці два листочка, два рази їх провернути, один раз і другий раз, і з'єднати між собою. Ось так. Далі беремо наступні два листочка, також їх один раз перевернули, другий раз перевернули і з'єднали між собою. Ось так у нас виходить. Тут так само беремо два листочка, там, де вони не розрізались, розрізаємо, розриваємо, робимо це швидко. Раз перевернули, другий раз перевернули і з'єднали між собою. Ось вийшла така квіточка. Беру одне яйце, воно у мене дуже маленьке, домашнє. Якщо у вас велике яйце, то візьміть тільки жовток з нього. До яйця додаю столову ложечку кефіру. Збиваю. Додаю сюди чайну ложечку з гіркою цукру. Все разом перемішала і змащую жовтком із кефіром наш пиріг. Він буде золотавий в результаті, якщо ми будемо змащувати. Змастила яйцем, зараз ставлю у духову шафу, яка не ввімкнена. Залишу на одну годину підходити. Пройшла одна година. Подивіться, як гарно підійшов наш пиріг. Вмикаю духову шафу на двісті градусів нагріватися. Як тільки духова шафа нагріється, одразу поставлю випікатися оцю красу.
Пройшло двадцять хвилинок, і наша булочка пиріг готовий. Довше пекти його не потрібно, тому що він тоді буде сухий. Саме двадцять хвилинок вистачає, щоб пиріг був соковитий. А перевіряти готовність ми можемо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, пиріг готовий. Вона суха. Саме двадцять хвилинок достатньо, щоб булочка була ідеальною за смаком. Аромат неперевершений. Подивіться, як виблискує. Це не тільки гарно, але й дуже-дуже смачно. Давайте цю красу скуштуємо. Вона така м'якенька. Я навіть не знаю, як правильно, пиріг чи булочка. В нашій родині по-різному називають. Хто булочка, хто пиріг. Дивіться, яке тісто. Пухнасте, так? Бачите? Яке? Смачне ж воно яке. Так, дивіться, так розламаю тут зараз. Бачите, кругом начинка. Так. Як кажуть, тісто як пух. Це про цю булочку. Дивіться. Дійсно, що як пух. А я помітила, що це таке тісто саме через те, що довго підходить тісто. Чим довше підходить тісто, тим краще. Коли я готувала рецепти, в яких тридцять хвилинок підходить тісто, двадцять хвилинок, то булочка зовсім не така. Якщо година-півтори, ось саме таке тісто виходить. Тому, дійсно, це складнувато, тому що більше часу займає випічка, але нічого страшного, спробуйте приділити час, якщо хочете гарну випічку мати. Подивитеся, що вийде у вас. Готуйте за моїм рецептом, насолоджуйтесь смаком. Слава Україні!